Five years.
For a bag?
It's not a bag. It's a Birkin.
У віці сімдесяти шести років померла ікона стилю, акторка, співачка Джейн Біркін. Хто вона така, як так сталося, що в її честь назвали сумку Ермес? Мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай Троха Нє, і давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Першу славу Джейн Біркін отримала після фільму Blow Up, який вийшов в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Крім цього, вона також була популярна завдяки своїй парі з Серджем Гінзбургом, тому що, ну, по-перше, в них була пісня, яка називається «Je t'aime moi non plus», яка мала такий сексуальний підтекст, її навіть забанили в багатьох країнах, і, між іншим, в Великобританії також, а вона сама з Великобританії. І також вони були супер популярні в сімдесятих, тому що вони робили дуже такі, я б сказала, еротичні фотографії. Ну, я не знаю, зараз, напевно, такі фотографії закотірувалися в Інстаграмі, мали би багато лайків, але на той час це були дуже такі екстравагантні, супервідкриті фотографії, і, ну, вони були такими, знаєте, не боялись реакції публіки. Вона є просто беззаперечною іконою стилю, тому що її стиль реально вічний. Можна взяти образи Джейн Біркін, повторити зараз, і вони досі будуть мега-мега стильними. І вона любила як такі більш мінімалістичні образи, так і більш такі екстравагантні. В її гардеробі можна було знайти, наприклад, блузи, білі футболки, джинси, джинси-кльоші, джинси-кюлоти, балетки, Мері Джейн. І, між іншим, якраз от весь цей гардероб можна назвати стилем францужинок, який ми зараз називаємо. Тоді такого стилю не було, і мені здається, от вона є тою людиною, яка започаткувала цю любов до такого мінімалізму і до цього всього, плюс додавати всякі солом'яні сумки, але про це ми поговоримо пізніше. І якщо вона любила такий суперкежуальний образ, такий навіть деколи з відсилками на хіпі, то також вона паралельно з цим обожнювала і відкриті груди, напівпрозорі сукні, міні-спідниці, міні-плаття, міні-шортики, все таке в обтяжку і багато відкритого, але одночасно з цим вона любила додавати такі напівпрозорі колготки. І мені подобається, знаєте, така от гра. Якось воно дуже все, знаєте, правильно скомбіновано, правильно застилізовано. І також до цього всього вона використовувала труси, підтяжки і відсутність ліфа також як от елементи її стилю. Тому що на той час, ну, це було супер дивним. Та що ми говоримо? Навіть у дві тисячі двадцять другому році, пам'ятаєте, як у Львові хтось написав твіт про те, що дівчата очі чоловікам виколюють.
Що ми дивуємось? Я говорила вам про солом'яні сумки, які зараз дуже люблять францужики, та що говорити не тільки францужики, а загалом всі. Так от, Джейн Біркін мала свою улюблену сумку з шістнадцяти років, і це була не солом'яна сумка, це була португальська плетена корзина, яку вона купила в англійському ринку, просто вона коштувала менше десяти доларів. І вона цю сумку носила просто під все. Який би образ ви не придумали, там була солом'яна сумка. І це навіть тренчі, вишукані сукні і навіть шуба. Я думаю, ви точно бачили це фото в всяких стильних пабліках, чи, не знаю, твіттер-аккаунтах, чи на Пінтересті. сто відсотків бачили це фото, і однозначно ви бачили навіть на аватарках в цих стильних пабліках, тому що це фото і цей образ реально просто айкон. Що взагалі говорила Джейн про свій стиль? Коли я бачу свої фото в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з очима як в ляльки, підкресленими підводкою, з перебільшеним ротом і бахромою, це жахливо. Мій найцікавіший період був, коли мені було сорок. Я почала носити футболки шотландської бавовни, чоловічі сорочки поверх штанів, які були втричі завеликі, у поєднанні з тонким червоним шкіряним поясом і кросівками без шнурівок. Я не знаю, чи ви сьогодні помітили, що я взагалі-то в образі Джейн сьогодні. У мене така блуза, трошечки така в стилі хіпі, у мене ще джинси і у мене ще червоні балетки. А ще я сьогодні підстригла чілку. У мене вона вже відросла, але я так надихнулася Джейн, я так надихнулася цими всіма фотографіями, які я тільки що переглядала для того, щоб скласти сценарій до цього відео, що я вирішила, ладно, раз я вже беру образ Джейн, то бахну я чілку. Тому я думаю, що мої перукарські вміння вартують вашого лайка. Ну і, звичайно, що зробило її ще більш популярною, так це, якщо можна так назвати, колаборація з Hermes. Я сумніваюся, що це можна назвати колаборацією, тому що там вийшла така суперказусна ситуація. Але давайте я, перш за все, розкажу вам трохи про сам бренд Hermes, якщо ви раптом не знаєте їхню передісторію, тому що це бренд насправді з гігантською історією. Він заснований ще в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Боже, це ж йому скоро через п'ятнадцять років буде двісті років. Капець. Бренд Hermes був заснований Тьєром Ермесом, і загалом цей бренд починав з того, що вони робили кінну амуніцію, також одяг і взуття для гри в поло, гольф і, відповідно, кінної їзди. Ну, тепер ми знаємо, чому на логотипі Hermes є кінь. А взагалі їхні вироби завжди відрізнялися міцністю, витонченістю і якістю, тому що вони ніколи не жаліли коштів на сировину, і також вони тримали в своїх ательє завжди просто найкращих, просто топових майстрів. Ну і також характерною такою ноткою бренду Hermes є те, що вони клали ставку на своїх членів сім'ї. Коли Тьєр помер, то головними в бренді Hermes став його син і також його внуки, і вони досі Тобто сім'я Ермес досі являється власником бренду Ермес. Звичайно, там дуже багато акцій куплено іншими людьми, але загалом дійсно сім'я Ермес досі є власником цього бренду. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, це колаборації Ермес і Джейн Біркін. Ну, це не колаборація, так не можна це назвати, тому що це дуже казусна ситуація, яка склалась на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. А Джейн Біркін летіла з Парижу в Лондон додому. Їй пощастило, і вона отримала підвищений рейс. І коли вона заходила в літак, вона намагалась цю свою плетену корзину впхати зверху. Звичайно, в неї це не вийшло. Все з корзини повипадало. І коли вона це все зішкрибала, чоловік, який біля неї сидів, сказав, що вам треба таку саму сумку, але з кишенями. І Джейн відповіла: ну що ж я можу зробити? Нема такої ще сумки в Ермес. І тут цей чоловік каже: я і є Ермес. Я чогось собі це, знаєте, так пафосно уявляю цю ситуацію. Він такий сидить: я і є Ермес. Можливо, він був дуже ніжним і зовсім не пафосним, але чомусь мені, коли я прочитала цю фразу, захотілося озвучити це <laughs> саме таким тоном. І на той момент вона й гадки не мала, що це вона говорить з арт-директором бренду Ермес на той час Жан-Луї Дюма. Вони сіли, розговорилися, і тут Джейн йому каже, чому б вам не зробити таку сумку, як у вас є Келлі, але більшу, щоб туди більше всього поміщалося, але меншу, ніж оця моя сумега, тому що вона важить просто тонну. Ну і все, після того, як почалася їхня розмова, так весь політ і пройшов в дизайнерстві цієї нової сумки. І прикол в тому, що вони намалювали цю сумку на задній частині пакету для блювоти, знаєте, який от стоїть, якщо тобі зле в літаку, ти можеш туди трошечки виплеснути все, що в тебе є в животі. І Жан-Луї Дюма з цими от скетчем поїхав до Парижу, і через місяць Джейн Біркін отримує дзвінок з тим, щоб: алло, привіт, Джейн, приходь до нас в ательє, ми для тебе щось маємо. Джейн приходить в це ательє і бачить там сумку. Ту сумку, яку вони розробили з Жаном в літаку. І вона була не шкіряна, вона була з картону зроблена, але обом сторонам настільки сподобалась ця сумка, що члени Ермес кажуть: у нас є сумка Келлі. Чи можемо ми назвати цю сумку в вашу честь? Я не знаю, як себе відчувала Джейн, вона не описувала свої емоції в цей момент, але мені здається, що в неї точно пробігли мурашки, тому що коли я почула цю фразу, тільки що сказала, в мене пробігли мурашки. Я дивилася інтерв'ю, якось, вона якось не сильно активно розказувала, але я думаю, просто за сорок років її вже просто надоїло розказувати цю історію по колу, це все переказати, тому вона не була такою дуже емоційною в цьому інтерв'ю, бо воно, ну, досить таки свіже, йому здається, два чи три роки. Але, не знаю, я думаю, що в неї точно пробігли мурахи від того, що сам бренд Hermes назве сумку в честь неї. Ну і як ми вже знаємо, результатом їхніх зусиль стала просто Найдорожча, найпопулярніша сумка у світі, яка вже є найпопулярнішою сумкою вже пару десятків років, Hermes Біркін. Сьогодні сумка Біркін може коштувати від дванадцяти тисяч доларів до в середньому двохсот тисяч доларів. А найдорожча сумка Біркін, яка називається Diamond Himalaya, і вона зроблена з екзотичної шкіри, також там є діаманти, і вона продана за, сядьте, будь ласка, чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Я в шоці. Але насправді, коли ця сумка вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, вона не дуже зайшла покупцям, і вона стала популярною вже ближче до дев'яностих років. Взагалі, чому Джейн Біркін ходила з цієї корзини до того, як появилась сумка Ермес Біркін, це тому, що вона завжди любила носити все з собою. В неї купа всього в цій сумці. От їй треба закапати очі, от каплі, їй треба поміняти окуляри, от окуляри. Вона завжди все носила з собою. І взагалі Джейн Біркін носила сумку Ермес до кінця життя. І є такий слух, що через те, що от вона придумала цю сумку разом з брендом Ермес, то їй кожного року надсилали нову сумку Ермес Біркін в знак подяки, в знак поваги до неї. І вона насправді завжди напихала в цю сумку просто море, море всього. І в неї навіть така була фраза, що Біркін має виглядати так, ніби з цієї сумки щойно зліз кіт. І взагалі таким самим способом такі от пошарпані сумки дуже люблять сестри Олсен. І я от недавно буквально проходила курс по вінтажу, і там говорили про ці сумки, і насправді, якщо ви збираєтесь їх продавати, чи якщо ви збираєтесь, щоб сумка Hermes Birkin, яка коштує просто дофіга, стала вашим таким, знаєте, сімейним спадком, то вона має бути все-таки в хорошому стані, тому що от така от заюзана, поношена, звичайно, вона продасться дорого, але якщо вона буде акуратна, новенька, дуже така чистенька, то вона продасться набагато дорожче. І, між іншим, у мене є ось дуже-дуже схожа сумка. Це просто вінтажна сумка, вона, між іншим, теж в шкірі крокодила, можливо, вона теж якась дуже дорога, я не знаю, але там немає ніяких бірок, тому я підозрюю, що це просто вінтажна, красива, якісна сумка, але без люксового бренду. А взагалі без скандалів не обійшлось, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році екоактивісти почали дуже масово хейтити бренд за те, що вони негуманно поводяться з крокодилами, а в них найдорожчі сумки – це саме з крокодилової шкіри. І ну, не дурно їх хейтили, насправді, я з ними погоджуюсь. І Джейн навіть пригрозила, що вона подасть в суд. Вона сказала, щоб вони ці сумки в крокодилячій шкірі перестали випускати з її іменем. Але так і не зрозуміло, як ця ситуація в кінці завершилась, тому що ми бачимо, що сумка досі називається Біркін, і вона досі є в крокодилячій шкірі, тому who knows? Ми не знаємо, як там було все насправді. А взагалі, як я казала, ця сумка є популярною вже десятки років, і для того, щоб купити цю сумку, ви не можете просто піти в магазин Hermes і купити, скільки б у вас грошей не було. Юля Верба ви чи Саша Бо, вам так просто цю сумку не продадуть. Черга на сумки Біркін може бути шість років.
It's four thousand.
I know.
And there's a waiting list.
I assumed.
Five years.
For a bag?
It's not a bag. It's a Birkin.
Ну, це залежить від вашого замовлення, від фурнітури, від шкіри, від кольору і тому подібне, але загалом в середньому ви можете там чекати чотири роки на свою сумку. Спочатку тридцять років відкладали гроші на сумку Hermes Birkin, потім ми це пішли в магазин, заплатили гроші і потім аж отримуєте сумку фіг зна коли. На це є насправді причини, тому що сумки Hermes Birkin виготовляються вручну в майстернях саме в Парижі. І на одну сумку йде від вісімнадцяти до двадцяти п'яти годин цілого ательє. Тому в середньому за тиждень в такому от парижському ательє виготовляється тільки п'ять сумок. Ну і в рік в середньому випускається приблизно дванадцять тисяч сумок Hermes Birkin. Ну, я думаю, звичайно, тут не без маркетингової складової, тому що е, чим більший попит, чим менше сумок, тим більше їхня вартість, тому що за них банально просто б'ються. Всі хочуть Hermes Birkin. Я, між іншим, дуже бачила прикольні тіктоки недавно. Дівчина просто йшла з сумкою Біркін і знімала реакцію людей. Я думаю, що в нас люди мало хто б зрозумів, тому що в нас якось, ну, в ті роки це просто ніхто не знав, що це таке коїться, що це, хто, які бренди взагалі. Мало хто про це знав, тому що про це де було читати? Журнали були взагалі в вісімдесятих у нас? Треба спитатись маму. Але в Америці, в Європі всі знають, хто така Джейн Біркін, всі знають бренд Hermes, всі знають Ермес Біркін. Тому дуже смішні тіктоки, коли реакція публіки, реакція людей на цю сумку, тому що все-таки ти несеш в себе під ручкою пару десятків тисяч доларів. От і все, це все, що хотіла вам сьогодні розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, як вам взагалі сумки Hermes Birkin, чи купили б ви таку, чи складали б, чи було б у вас ціль взагалі купити таку сумку Hermes Birkin. Напишіть, будь ласка, внизу, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Ну і, звичайно, це допомагає розвитку нашому каналу. А ми, як і всі українські креатори, хочемо розвиватись. Тому будемо вам вдячні за коментар, за лайк і за підписку обов'язково на наш канал. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па! Будь ласка, Ісусику Христу, бережи це відео. Я так старалась. Боже, слава Богу.